Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відправити файл у Skype. Вибираємо, кому ми хочемо відправити файл, і ось тут є значок скрепки. Натискаємо на нього. І ось тут є "Надіслати файл". Вибираємо його з нашого робочого столу переважно. Відкриваємо. Важливий момент: файл може отримати людина, лише поки ви онлайн. Тому, якщо ви надіслали файл і виключили комп'ютер, файл не надісланий. Тобто людина має його прийняти. Ви маєте почекати. Наприклад, я вам зараз покажу. Ось, файл отримано. А тепер людина відповідь відіслала файл нам. І для того, щоб його отримати, натискайте на ось цей значок. Натискайте ОК. Ось, файл отримано. Якщо б ви виключили комп'ютер, або людина виключила комп'ютер там, або вийшла просто зі свого там, не в мережі, все, файл вже пропав, прийдеться переслати заново. Це не діє на фотографії, до речі. Хіба що вони відправляються як файли, тоді вони зберігають своє розширення, бо так вони трошки спрощуються. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за увагу.